Мерії відбудеться незвичайна театралізована акція під назвою "Горщик чи мер? Хто надійніший партнер?". Житомиру катастрофічно не вистачає громадських туалетів. На все місто функціонує лише вісім вбиралень. До них зарахували й туалети в самій мерії, бо в адміністративному центрі міста немає жодної громадської вбиральні. Це болюче питання не вирішується роками. За словами організаторів акції, усі звернення з підписами громадян і вимогами вирішити якось питання не знаходять відгуку в чиновників. Тому перед мерією продемонструють непосильні потуги пересічного житомирянина на шляху справлення природних потреб.
Некуда, да. Ходят куда кто попало, кто куда может. Но запах, естественно, сами слышите, какой запах. А что, куда деваться? Надо жить.
Багато людей терплять, просто-напросто терплять. Наприклад, з роботи чи на роботі десь там бігають, культурні люди терплять просто. А хто не культурні, вони просто ходять під, під будівлю десь за куточки.
Колишній